Що таке цирк?
Цирк – це коли виступають.
Що там показують?
Там клоуни, ведмеді, півники.
Що в цирку роблять ведмеді? Там різні такі трюки, да? Вони показують.
Да.
А як надресирувати?
Це треба дуже умно.
Ось був би в тебе ведмідь, що б ти з ним робив? Дресирував би як?
Учив би, як пригати. На колесиком одним учив, як мог кататися.
Що таке цирк?
Це там, де люди виступають.
Що вони показують?
Всякі театри.
Ти ходила в цирк?
Угу.
І що там показували?
Клоуна.
А тварини були?
Угу.
Які там тварини? Дресировані?
Конячки всякі. І білочки ще, і кролики.
А що ж вони робили, ці тварини?
Гуляли. І смішне всякі показували.
Що тобі найбільше подобається в цирку, коли ти туди ходиш?
Клоун.
А чим?
Тому що він смішне всяке показує.
Як ти думаєш, чому в клоуна червоний ніс?
Тому що він смішний.
Що таке цирк?
Цирк там, де клоуни виступають, гімнастики, животні, джонглери. Так, що там ще таке? Мускулісти, сильні, то есть.
Що тобі найбільше подобається в цирку?
В цирку саме більше мені подобаються клоуни.
Чому клоун?
Вони такі жарти показують смішні. І ще мені нравляться животні.
Що там тварини роблять у цирку?
Ну, я бачив цирк перший, то кабан спускався отак по доски вниз. І ще я бачив киці так повзали, а людина так кушать їм давала. І ще я бачив собачки, вони там виступали, ходили по залу.
Ну, і все. І ще там роздають ігрушки, і кульки, і можна на лошадки прокататися.
А ось щоб собаки чи там інші тварини виконували такі трюки, то як думаєш, ну треба їх тренувати якось?
Да, тренувати. Ну, якось. Щось їм показується. Ну, це їм треба весь рік.
Що таке цирк?
Там, де хтось, ну, наче робить смішне і дуже гарне.
Хто працює в цирку?
Не знаю.
А що вони там показують, можливо?
Також не знаю.
Ти колись ходила в цирк?
Да.
Що тобі там найбільше сподобалось?
Що як клоун хотів щось сказати, а музика включалась.
Клоуни, хто це такі?
Це вони завжди роблять щось таке смішне.
А які вони, опиши їх?
З носом
Яким носом?
червоним.